Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас невеличка зарядка для наших пальчиків. Тож трішечки розминаємо їх, щоб вони були тепленькі. І сьогодні ми варимо борщик. Це українська національна страва. Тож починаємо. Для малого Василька ми наварим борщика. А що нам потрібно для борщика? Ріжемо капусту, буде борщик густий. А що ще? Чистимо картоплю, потім тремо моркву. Ну, а потім всі разом ми покришимо помідор. І голівку цибулини, і зубочок часничини, і перчину, і буряк посолили гарний смак. Молодці! Ще разок, будь ласка, долоньки. Для малого Василька ми наварим борщика, ріжемо капусту, буде борщик густий, чистимо картоплю, потім тремо моркву, ну а далі всі разом ми покришим помідор. І голівку цибулини, і зубочок часничини, і перчину, і буряк посолили гарний смак.